Я вас вітаю на своєму каналі JarTim. У мене сьогодні двадцятий день з циклу тридцять днів жим гирі тридцять два кілограми. Сьогодні у нас заключительна часть драбинка. Завтрашнього дня у нас вже буде трошки силового циклу по декілька днів. Ну що, погнали. Побачимо, скільки до сьогоднішнього я зроблю драбинку. Як я казав про метод рахування, от з п'яти я вже починаю рахувати три, два. Далі вже буде там шість, три, три. Таким методом, таким чином я можу більше сконцентруватися на тому, щоб виконувати вправу. І таким чином воно не так важко здається. Тому що ти ділиш от це навіть п'ять цифр на такі цифри, як три і два, і вже там три і два робиш. Вже не так важко. І от саме на п'яти я вже починаю таким чином рахувати. Ну, якщо так навіть спробувати рахувати, ви відчуєте, наскільки це вам, ви можете більше викластись на вправі і більше сконцентруватися на виконанні самого кількості повторень. При цьому ви собі сразу, наприклад, відкладіть в голові цифри не по ходу, а там відразу, ага, там три, два, там, чи там чотири, три, один, там, ну, як вам буде зручніше. Ну, загалом я так вам скажу, що коли вже буде вісім, я в основному рахую вже там до чотирьох. Я на, до шести ще буде три, три, а потім буде чотири і потім буде подрібнюватися. Ну, це дуже добре допомагає не настільки виснажуватися під час тренування.
Ну, наприклад, зараз от на вісім я рахував чотири, три і один. Можна там чотири, два і два. Ну, тобто ви робите таким чином, як вам зручніше. От зараз на дев'яти я вже рахував чотири, три, два. Тобто я навіть не п'ять і чотири, а розбив ще на менше. Таким чином, для мозку сама велика цифра була чотири. Потім три, два, що було набагато би, тобто являється набагато легше, ніж якби я зробив, наприклад, п'ять і чотири. Так що десь якось отак. От зараз було чотири, три, два і один. Тобто ви вже тут самі бачите, що нема цифри шість, п'ять, там десять. Є чотири, три, два, один.
Фух. десять вже є. Фух. Тепер осталось трішки полегше. Спускаємося вниз з гори. Хоча вони будуть теж важкуваті. Як ви пам'ятаєте, коли я робив до дев'яти, то кожний щабель драбинки нижче, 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 він майже був такий же самий важкий, як і максимальний. Але піковий вершина вже досягнута. І десять повторень драбинки це вже означає, ну подивимось, ну десь на порядок дванадцять-тринадцять я повинен виконувати просто на кількість. Ну це ми скоро побачимо. Для чого взагалі, коли я кажу про об'єм, потрібно оце об'ємне навантаження на організм? Щоб організм пристосовувався до кількісного об'єму. Тобто, коли ви робите драбинку, у вас виходить так, максимально, наприклад, до десяти, коли ви зробите спустились, максимально у вас цифра вийде десять, плюс там трошки втомився. Але загальний об'єм сто раз дає вам потенціал на майбутнє розвитку в цій вправі кількісного повторення в одному підході. Тобто, коли ви переходите на один підхід там, на максимум кількість разів, ви нарощуєте кількість разів за один підхід, у вас буде дуже добре прогресувати саме кількісне виконання вправи. Чому? Тому що у вас ви за рахунок об'єму створили, такі, можна сказати, розширили свої можливості організму до е, потенціального росту кількості повторень. Тому, чому, коли кажу, що драбинка не працює на кількість е, повторень, тобто вона не збільшує, вона збільшує, але вона збільшує потенціал. Е, невеличке йде, ну, тобто йде збільшення, але не таким е, темпом, як би хотілося, наприклад, або е, нам е, побачите, як е, другим методом буде вона збільшуватися набагато швидше. Але потенціал розширюється. Зараз виконую.
У вас розширюється потенціал. Таким чином, ви зможете набагато далі продовжувати розширення кількісного повторення. Тобто, як ви бачили, максимально я на початку цього робив шість разів. Кажу, що відразу жим гірі це не, з тих, не одна з тих вправ, яку я роблю на постійній основі. Це періодична, дуже рідка вправа. Я її бо виконую просто не до максимуму, а як, ну, таке, як утримуюча, і то не дуже часто. Я її останній раз робив, мабуть, років сім назад. Я про це казав в першому дні. Але сама по собі ця вправа теж дуже функціональна, на навантажує велику кількість груп м'язів, не тільки, можна сказати, плечового поясу, а й е, м'язів корпусу. Кору теж працює по-іншому, ніж в звичайних справах, вправах таких. Ну, така ось зараз вправа. При опусканні вниз вже відчувається накопичення втоми. Тому ви бачите, зараз і вісім. Доволі таки відмовно пішли. Взагалі, на рахунок втоми є дуже багато різних тверджень. Ну, що, на мою думку, мені сподобалось те пояснення, яке зробили болгарські вчені, які вивчали важкоатлетів. Якщо ви знаєте, є болгарська методика Абаджиєва по розвитку важкоатлетів. Він завдяки своїй методиці вивів важкоатлетів на е, одну із лідерів країн важкої атлетики, в спорті важкої атлетики.
Фух, важкувато трошки дихати. В одну із самих кращих країн. Завдяки своїй методиці. Він довго її тримав в секреті, потім все це видалось в масу, болгарський цей метод. І от що вони замітили, що е, так, при накопиченні втоми, втома падає, результати падають. Але саме накопичення втоми являлося тим спусковим гачком для адаптивних процесів в організмі, що організм пристосовується до цього навантаження і дає компенсацію, тобто він нарощує свої можливості, саме втома являлася цим ключовим моментом. Там є такі дослідження, що вони робили, доводили до того, що людина там, наприклад, за неділю, за півтори, у нього, якщо ви не знаєте, спортсмени займалися до двох-трьох разів в день. І це були з вагою субмаксимальною, ну, тобто дев'яносто п'ять, сто відсотків, дев'яносто, від дев'яноста до ста відсотків. І от, коли у них починала спадати результативність, він їм давав декілька днів відпочинку, і як тоді показувала практика, при такому темпі набагато швидше йшов результат. Так що втома це не завжди дуже погано. І ще є такий один нюанс. Вчені робили дослідження, що якщо людина дуже сильно стискає е, кулак, тобто напружує більш чим потрібно сили для утримання кулак, сила покращується на дванадцять відсотків. Тобто, коли ви жмете будь-яку вагу, навіть жмете, для того, щоб більше прикласти зусилля, спробуйте дуже сильно стиснути ручку, там, гірі, штанги, чого, навіть на брусах відтискаєтесь, брусів. Тобто це пояснюється тим, що напружується дуже багато м'язів стабілізаторів, які допомагають більш краще зробити цю вправу. І так само в цій його зараз виконуючій гірі, коли ще перші два розминочні, ще не так сильно на цьому концентруюся, а потім, особливо зараз, як спускаюсь, важкувато, я дуже сильно концентруюся на тому, щоб максимально стиснути рукоятку гірі. Таким чином набагато легше задіювати свої силові можливості. Я вже мовчу, що вони там е, доповнили це все ще напруженням м'язів кору, сідниць, і таким чином ще більше там до двадцяти чотирьох відсотків збільшувалася сила.
Як це може взагалі за, за рахунок сили зап'ястя збільшувати силу? Можна провірити, наприклад, стискаючи комусь руку або динамометр для показування сили. Попробуйте іншу руку в кармані теж дуже сильно стиснути. І по відчуттю, наприклад, рука, кого ви будете сказати, він відчує відразу, що підвищення сили вийшло. І на цьому так же само приборі, який показує силу стискання. Якщо ви іншу руку теж напружите дуже сильно, оця синхронність створить більше потужність в обох зап'ястях, і таким чином ви побачите, ви зможете набагато більше вижити. Тобто це дуже просто перевіряється. Береться так, або, наприклад, свого знайомого за руку, коли у вас одна рука розслаблена, а потім, коли другу ви також стискаєтесь. Але якщо ви ще при цьому зможете напружити дуже сильно м'язи кору, тобто прес там, і сідниці, ви побачите ще збільшення своєї сили зжаття. Хоча це всього лиш жим гірі і здавалося б вправа чисто на руки, на плечі, на трицепс, на стабілізацію плечового сустава. Але я вам хочу сказати, от виконуючи її до десяти разів, так само як до дев'яти, при тому, що температура в цьому приміщенні зараз плюс сім, я весь мокрий. Тобто доволі таки, коли ви робите інтенсивно, з максимальним напруженням, у вас напружується майже все тіло. Я вам хочу сказати, енергозатратна дуже, дуже вправа. І <laughs> що саме цікаво, з кожним сходинкою таке відчуття, що сили все покидають і покидають, але треба робити.
І ще що хотів зауважити, період цього виклику челенджа я для м'язів жимових, ну тобто відтискання е, там на плечі, відтискання, взагалі любі жимові вправи, е, в основному не роблю. Тобто я можу там зробити декілька відтискань, ну таких далеко до відмовних. Але в основному такого не роблю. Тобто виконуються вправи там на присідання, підтягування, саме вправи, які не задіють саме ці жимові м'язи, тому що вони при таких об'ємах навантаженнях і так дуже добре навантажуються. І треба, щоб вони встигали відпочити. Ну, нарешті чотири вже. О, ви не уявляєте, як це приємно рахувати всього лиш до чотирьох. Зосталося три, два, один. Всі вправи нам треба намагатися виконувати якомога можна більш в такому вибуховому стилі. Я взагалі являюся більш прихильником вибухового стилю виконування вправи. Тобто навіть якщо ви повільно єле ледь-ледь-ледь йдете, але все рівно потрібно намагатися, щоб створювати такий якби вибух. Бух! Таким чином ви тренуєте як і швидкісні м'язи, тобто білі, ті, які відповідають за силу і за вибух, м'язові волокна. Ну, не знаю, на, із того, що я, можна сказати, експериментував, пробував, це саме те, що потрібно для росту сили, кількості повторень. А за ними, за кількістю повторень і силу приходить і збільшення м'язів. Загалом, взагалі, я вважаю, що для того, щоб росли м'язи, потрібно е, декілька варіантів. Тобто треба якби пазл такий скласти для того, щоб організм збільшив м'язову масу. Тобто цей пазл складається з сили, витривалості і, можна сказати, силової витривалості, тобто пампінгу. Коли ви ці піднімаєте щаблі, тоді збільшується гіпертрофія.
Не став я в кінці заморачуватися вже робити два і один, як поєднав. Дивіться, до десяти, загальний об'єм сто. Тобто одна із моїх цілей вже досягнута, щоб об'єм тренування дійшов до ста повторів. Я вважаю, це дуже шикарний для мене, для мене, саме для мене результат, при тому, що я ніколи не пробував, я ж казав, гірю на велику кількість. Е, Але при цьому такий об'єм, я вважаю, доволі таки добрий. Для себе особливо, можна сказати, це одна із тих досягнень, які можна записати в власну книгу рекордів. Але про книгу рекордів я розповім пізніше якось. А так, все, до завтра, до зустрічі, пока. Вам удачі!